Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування у провадженні правоохоронця з Кіровоградської області, який разом із колишнім правоохоронцем з Івано-Франківщини організував незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, колишній правоохоронець із Франківщини після звільнення у серпні дві тисячі двадцять четвертого року самостійно незаконно перетнув державний кордон України та, перебуваючи за межами країни, дистанційно підшукував клієнтів для незаконного виїзду. Організацію маршруту та забезпечення виїзду взяв на себе правоохоронець із Кіровоградщини. Для прикриття злочинної діяльності через знайомого волонтера та благодійну організацію вони придбали легковий автомобіль «Міцубісі» та автомобіль швидкої допомоги «Фіат Дукато». Автомобілі використовували для перевезення чоловіків у медичному одязі, щоб уникнути перевірок на блокпостах. Потім чоловіків доставляли до річки Тиса в Рахівському районі Закарпатської області. Там, отримавши гідрокостюми та заплативши по вісім тисяч доларів США, вони самостійно перепливали річку до Румунії. Частину коштів передавали через посередників. У такий спосіб зловмисникам вдалося переправити щонайменше чотирьох чоловіків. Під час спроби переправлення ще двох осіб одного з них було затримано. За ініціативою Д Б Р обидва автомобілі, які використовувалися у злочинній схемі, передано в управління Національного агентства з розшуку та управління активами. Їхня загальна вартість становить близько восьмисот тисяч гривень. Правоохоронця з Кіровоградщини судитимуть за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Його спільника, який перебуває за кордоном, оголошено у міжнародний розшук для подальшого притягнення до кримінальної відповідальності.